Вітаю, ви дивитесь новини на одинадцятому телеканалі. Далі про події Дніпра, області та країни. І протягом випуску говоритимемо про таке. Скандал з аптеками. Чи будуть в Україні ліки продавати тільки за рецептами? Ми розпитали фахівців МОЗу і перевірили на собі. Постріл впритул. У Дніпрі затримали пасажира, який стріляв у таксиста. Водія рятують медики. Біда з дорогою у Магдалинівці. Замість асфальту величезні кратери. Люди благають про ремонт. Пенсії збільшать, але і тарифи зростуть. Які зміни чекають на українців з квітня? Без обстрілів, руйнувань та постраждалих минула доба на Дніпропетровщині. Попри сигнали повітряної тривоги, жоден населений пункт не зазнав ворожої атаки. Спокійно сьогодні було і на Нікопольщині.
Вся інфраструктура працює, комунальні підприємства виконують свою роботу, а ми продовжуємо усувати наслідки обстрілів. Не ігноруйте сирену, загроза обстрілів в нас залишається.
Вибухова доба для окупантів в Мелітополі. Підірвано колаборанта та пошкоджено ремонтний цех для ворожої техніки. Зросла кількість постраждалих після вчорашнього обстрілу Костянтинівки. На Харківщині та Херсонщині гатять по приватних будинках. А от на полі бою українські захисники продовжують ліквідовувати рашистів. Усе, чим жила Україна протягом цієї доби, у нашому дайджесті.
Константинівка, Донеччина. Шестеро загиблих та п'ятнадцять поранених. Окупанти двічі вдарили по місту ракетами С триста та чотири рази з важкої артилерії.
Пошкодження зазнали об'єкти інфраструктури у місті і дитячий садочок, шістнадцять багатоквартирних будинків, сімнадцять приватних будинків.
Херсонщину ворог обстріляв двадцять разів. Понад сотню снарядів випустив по населених пунктах. Внаслідок атаки загинула одна людина. Неспокійно й на Харківщині. За добу противник обстріляв населені пункти на Куп'янському напрямку. Поцілили по території заводу. Одна жінка поранена. Гатять й по Запорізькій області. Обстріляли одразу шістнадцять селищ. Люди не постраждали. На Сумщині росіяни атакували одразу п'ять громад. Пошкоджено приміщення агропідприємства та шість приватних будинків.
У тимчасово окупованому Мелітополі росіяни створюють ілюзію оборони та навмання пускають ракети П П О. Вчора уламки прилетіли у житлові квартали.
Як слідство, постраждала триповерхова будівля, і поблизу, і в цій будівлі постраждали наші цивільні мешканці. На жаль, сьогодні двоє мешканців знаходяться в надскладному стані. Це маленька дівчинка і це літня жінка, які наразі перебувають в лікарні,
Місто стало точкою суцільної бавовни для росіян. Ворогу не щастить з локомотивним депо. Минулого понеділка обвалився дах в одному з приміщень, де окупанти ремонтували своє залізяччя. Вчора зранку бавовна сталася знову.
на яких давно вже розположив ворог свою частину. І, і після того була детонація, яку наші мешканці чули приблизно на протязі ще часу. Також хочу зазначити, що там постраждала і підстанція електрична, яка живила декілька районів міста Мелітополя.
А от сьогодні у власній автівці постраждав колаборант Максим Зубарєв. Його машина зненацька вибухнула на ходу. Чиновник один із перших пішов на співпрацю з ворогом. Зараз шпиталізований у важкому стані. Ліквідовувати росіян продовжують і на полі бою. Наші захисники за добу знищили шістсот солдатів Р Ф та відбили сімдесят атак. З кожним днем стає все менше російської техніки.
Також ворог втратив один танк, сім бойових броньованих машин, сім артилерійських систем, один засіб П П О, тринадцять Б П Л А О Т Р, шістнадцять автомобілів та дві одиниці спеціальної техніки.
В Україні почали виробляти нові осколкові боєприпаси для безпілотників. Снаряди можуть уразити ціль в радіусі до одинадцяти метрів. З початку року Укроборонпром налагодив серійне виробництво снарядів для танків та артилерії. Поліна Поломарчук, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
Виправдовували дії окупантів. На Дніпропетровщині викрили двох громадян, які заперечували збройну агресію Росії. Серед ждунів був і священник Московського патріархату Синельниківського району. Представник духовенства писав антиукраїнські коментарі у Ютубі, а в телефонній розмові виступав за проведення так званих російських референдумів на окупованих територіях. Відкрив вогонь по таксисту. У Дніпрі правоохоронці розшукали та затримали пасажира. Той вночі вистрелив у шию водію, а після накивав п'ятами. Керманича з вогнепальним пораненням шпиталізували в лікарню. Попередньо його стан стабільний. Про мотиви злочину поки невідомо. Стрільця допитують у поліції.
Масштабна пожежа у Криворізькій п'ятиповерхівці. Сьогодні зранку там пролунав потужний вибух. За попередніми даними, у квартирі на другому поверсі розірвалася газова колонка. Є чималі руйнування. Десятеро людей постраждали, серед них дитина. Трьох довелося шпиталізувати. Найбільше дісталось власнику квартири. У лікарню чоловіка доправили з сильними опіками. Остаточну причину вибуху з'ясовуватиме спеціальна комісія. Знеболювальні препарати від тиску та навіть спирт із початку квітня лише за рецептом. Ця новина сколихнула Україну. В останній день березня люди кинулися штурмувати аптеки і скуповувати ліки наперед. А вже наступного дня Мінохорони здоров'я заявило, начебто нічого не зміниться. Чи продають зараз без рецепта? Наш Владислав Авдієнко все перевірив.
Серцеві, від тиску та серцеві, бо із завтрашнього дня все ж за рецептом буде.
На перший період, ну там десь на місяць-два треба закупити, особливо якщо людина приймає їх регулярно.
Вони вистоюють довжелезні черги за знеболювальними та препаратами від тиску. Вистачає далеко не всім.
Мені треба було чотири пакетика німесілу, я простояла, сказали, нема.
П'ятниця, останній день березня. Дніпряни штурмують аптеки. У цій аптеці, погляньте, черга закінчується аж біля самих дверей. Всередині понад два десятки людей. Щоб придбати препарати, доводиться чекати більш як півгодини. Дехто не витримує.
Ну, людей багато, не хочу чекати, піду в іншу.
Особливо підприємливі українці почали продавати дефіцитні ліки в інтернеті за космічними цінами. А соцмережі миттю заполонили жарти про масову аптечну істерію. Ось оновлення топ-продуктів для інвестицій.
Німесил – новий біткоін.
Ажіотаж виник через інформацію. З першого квітня більшість препаратів продаватимуть тільки за рецептом. Серед них частина знеболюючих та жарознижувальних, гормональні, протиалергійні препарати від тиску та навіть спирт у великих пляшечках та ліки від кашлю. Люди обурені.
Ні, неправильно.
Можливо, якісь складні там так, але те, що в побуті прийнято там, ті, що обезболюючі, ну це, це дивно.
Складно, до лікаря треба сходити, він дасть направлення до іншого лікаря, і він вже випише.
Лідія, сімейна лікарка із семирічним досвідом, пояснює, навіщо потрібен рецепт. По-перше, це збереже ваш бюджет.
Дуже багато людей, вони самі призначають собі ліки, купують, деякі з них не мають ніякої користі.
По-друге, вбереже ваш організм від шкоди та дасть змогу медикам вилікувати вас якнайшвидше.
Може виникати побічні Реакції, і потрібно, щоб лікар моніторував стан пацієнта. Також, залежно від стану пацієнта, лікар підбирає правильну дозу, і цю дозу треба коректувати.
Мінохорони здоров'я роз'яснило ситуацію тільки наступного дня, у суботу. Виявляється, з першого квітня електронні рецепти вводять на додачу до паперових. Список рецептурних препаратів не змінювався.
Ми з вами ще перебуваємо в країні, в якій є воєнний стан. І в дві тисячі двадцять другому році, п'ятого травня, ми дозволили продаж рецептурних лікарських засобів постановою Кабінету міністрів України, навіть без рецепту.
Попри це, у Національній службі здоров'я в коментарі для одинадцятого телеканалу пояснили, виключення діє лише для прифронтових територій.
Ці препарати і мали завжди продаватися за рецептом. Є виключення лише для територій прифронтових, де ведуться бойові дії, там відпуск лікарських засобів рецептурних може здійснюватись без рецепта.
То чи продадуть ліки без рецепту? Йдемо до аптек і питаємо популярне знеболювальне та спирт.
Німесил зараз рецептурний препарат з першого квітня по рецептам.
А писали, що якась постанова, що типу...
Писали постанова для зон активних бойових дій.
Так, писали. А сьогодні нам знову сказали, що по рецепту щодня змінюється.
У двох аптеках відмовляють, а в третій все ж продають пляшечку спирту без рецепта. Угу. Хай там як, сімейні лікарі запевняють, за необхідності виписати рецепт можуть навіть дистанційно.
На телефонну консультацію записатись лікар виписує, пацієнту приходить смс-ка, і він купує, навіть не приходячи в лікарню за рецептом.
У МОЗ же нагадують, за продаж рецептурних препаратів без рецепта передбачена відповідальність.
Відповідно до е, тяжкості, до систематичності тих чи інших порушень. Це може бути як і адміністративна відповідальність, так і кримінальна.
Владислав Авдієнко, Сергій Гончар та Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
Квітень розпочався зі змін як усередині країни, так і за кордоном. У Чехії нові виплати, у Польщі біженці матимуть можливість отримати дозвіл на тимчасове проживання, тоді як в Україні обіцяють збільшити пенсії, а також підняти тарифи. Про все докладніше в матеріалі нашої Айміни Арнаут.
Квітень приніс Україні зміни. Почнемо з Дніпра. У місті збільшили ліміт швидкості до сімдесяти кілометрів на годину. Це стосується сімох ділянок на Запорізькому шосе, Набережній Перемоги та Заводській, Донецькому шосе та Маршала Малиновського, а також на Новому та Кайдацькому мостах. Діятимуть ці правила до першого листопада. І про інші підвищення в Україні анонсували збільшення тарифу на воду у два етапи. Перший вже з квітня. Вартість питної зросте щонайменше на десять відсотків. Усе через здорожчання електроенергії та палива, пояснює Національна комісія. Як вплине збільшення тарифів на кінцеву платіжку, залежатиме від кожного водоканалу.
В Україні проведуть щорічний перерахунок пенсій. Щоправда, не для всіх, а лише для літніх людей, які працюють. Це стосується близько шестисот тисяч громадян. Надбавки будуть індивідуальними та залежатимуть від кількох факторів.
І воно буде залежати, по-перше, від того, яким є зараз страховий стаж особи, і, по-друге, звичайно, від заробітної плати або, скоріше, співвідношення між тією заробітною платою, яку отримує людина, і середньою заробітною платою по країні.
І зміни для українців за кордоном. У Польщі наші біженці можуть подавати документи на посвідку тимчасового проживання в країні. Щоб оформитися, треба написати заяву воєводі за місцем проживання. Дозвіл у спрощеному порядку можуть отримати, зокрема, науковці, інженери, ай ті-фахівці. Якщо біженець відповідає всім вимогам, дозвіл йому надаватимуть протягом трьох років. А у Чехії українці з тимчасовим захистом протягом ста п'ятдесяти днів можуть оформити допомогу від держави. Її розмір – один прожитковий мінімум. Чиновники проводитимуть перевірки та враховуватимуть кілька факторів. Наприклад, вік, інвалідність або догляд за дитиною. Якщо біженець не матиме гострої потреби в грошах, виплату зменшать до мінімуму, а це три тисячі сто тридцять чеських крон. Айміна Арнаут, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.
дев'яносто два питання розглянули депутати Кам'янського на сесії міської ради. Народні обранці покращили програму соціального захисту населення, доповнили перелік адмінпослуг, впровадили новий комплексний сервіс «Я ветеран». А ще затвердили програму розвитку комунальної установи «Притулок для тварин» та перевели з державної у комунальну власність колишній музей Дніпровського металургійного комбінату.
Це унікальна будівля, там дуже гарна акустика. У нас є вже пропозиція від театру для того, щоб ми передали їм в користування це приміщення. У нас в театрі, ви знаєте, два приміщення. Д К Горькі ми повністю відремонтували, коли забрали його з балансу Д П Смоли. І в даний час от ми плануємо на базі цього музею створити ще одну сцену для нашого музичного драматичного театру.
Вщент розбита дорога, якою щодня їздять сотні автівок. Траса Дніпро, Магдалинівка, Котовка потерпає від глибоких ям. Капітальний ремонт тут розпочали торік, але на заваді стала війна. Дорога буквально не витримує шаленого навантаження і негайно потребує оновлення. Чи буде воно і коли, дізнавалась наша кореспондентка Софія Куценко.
Глибокі ями та пошматований асфальт. Траса Дніпро-Магдалинівка-Котовка, наче після бомбардувань, а тут просто десятки років не було жодного ремонту. Ця дорога місцевого значення, проте нею виїжджають і за межі області, кажуть мешканці Магдалинівки. Тому трафік тут шалений, а от сама траса виключно для людей із міцними нервами.
Як везе скора допомога, неможливо проїхати. Ми називаємо це дорога в одну сторону. Особливо, якщо це Крововилив. Представте, як їхати по такій дорозі. Людина довезли до больниці в Дніпропетровськ, і її нема.
Дорога нагадує справжню смугу перешкод. Аби успішно її пройти та не пошкодити автівку, водії змушені виїжджати на зустрічну смугу, їздити змійкою та об'їжджати узбіччя. Утім, навіть мінімальна швидкість та максимальна увага інколи не допомагають оминути ями.
Вночі ми коли їдемо, ям не видно. І виходить, ми, особливо в Спаська оця зона, ми попадаємо постійно удари, виходить, то гуля на колесі, то <laughs> бортуємо колесо, то ось лопнула у нас.
Можна, звісно, об'їжджати, кажуть люди, однак це набагато довше і дорожче.
Це можна поїхати через Топчино, Царичанку, ну тридцять-сорок кілометрів лишніх люди собі ж такого. Це і по часу не дозволяє, це і по е, людям по коштам не дозволяє. То що це двойна дорога виходить.
За останні десятки років, скаржаться місцеві, трасу жодного разу не ремонтували. Інколи латали ями, але ефект довго не тримався. До війни тут розпочали капітальне оновлення за програмою президента України, однак його так і не завершили.
Ввиду початку війни, як ми, нам це все кажуть, було завершено це, не, фактично не почавшись, зробивши там кілометрів вісім дороги.
Люди неодноразово зверталися до балансоутримувача дороги, департаменту Ж К Г та будівництва Дніпропетровської О В А. Однак жодної відповіді так і не отримали. І дуже просять, аби зараз їх почули та вирішили проблему.
Просимо не так багато, мова йде хоча б про ділянку протяжністю приблизно сорок кілометрів, це від, від Підгороднього до Магдалинівки. Ну, в ідеалі, звичайно, зробити всю дорогу і до Котівки.
Чи стане ця дорога проїзною, ми також направили запит до обласних чиновників і чекаємо на відповідь влади. Софія Коценко, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.
І наостанок про погоду. У вівторок у Дніпрі потеплішає. Синоптики прогнозують вдень тринадцять градусів вище нуля, вночі плюс сім. Атмосферний тиск становитиме сімсот п'ятдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Facebook, в Telegram та YouTube каналах. Залишайтесь з нами далі в ефірі одинадцятого каналу «Дайджест новин з Нікопольщини». Бережіть себе і до зустрічі!